Контрдиверсійні і безпекові заходи посилять на Київщині під час новорічних свят. Про це у Фейсбуці повідомив голова обласної державної адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, посилений режим діятиме з двадцять восьмого грудня по шосте січня. Зокрема, в регіоні побільшає блокпостів. І перевірятимуть місця скупчення людей, торговельні центри, супермаркети, вокзали і медичні заклади, наприклад. Заходи проводитимуть за участю Служби безпеки, Національної поліції, Національної гвардії і сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Якщо говорити за новорічні свята, в цілому готова до проведення свят для забезпечення охорони публічного порядку та безпеки. Забезпечувати будуть по всій державі близько двадцяти тисяч поліцейських, а в цілому біля тридцяти правоохоронців, включаючи військовослужбовців Національної гвардії, В С П, Військова служба правопорядку та громадські формування та добровольці.
Тим часом голова Національної поліції України Іван Вигівський нагадав про заборону салютів. За його словами, торік було кілька фактів запускання феєрверків. Винуватці встановили, справи вже передали до суду. Про це в телеграмі повідомила Національна поліція.